Верховну Раду України накласти мораторій на розробку сланцевого газу, нафти та інших нетрадиційних вуглеводів до повного законодавчого регулювання цього питання та проведення комплексної екологічної та економічної експертизи, угоду про розподіл вуглеводів, які видобуватимуться в межах ділянки Юзівська між Україною, державою Україна та Shell. Контроль за виконанням. Подождите, это первое решение, это первая пропозиция. Вторая пропозиція. В зв'язку з стурбованістю населення Ізюмського району з приводу видобування сланцевого газу районна рада вирішила: перше, звернутися до Верховної Ради України з пропозицією щодо призупинення розробки сланцевого газу до повної екологічної експертизи на території Ізюмського району. Друге, доручити райдержадміністрації провести в усіх сільських радах громадські слухання з цього питання з залученням відповідних спеціалістів Харківського науково-дослідного інституту нафти і газу.